Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина це що? Дуже добре нам відомо всім: хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас. Цим літом дуже багато людей хворіло, більше ніж зазвичай. От я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От як у вас, напишіть в коменти. Мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді і за кордоном в тому числі. Як у вас пройшло це літо у вас і у ваших знайомих, бо майже всі там мої, хто в Полтаві, бо цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти. Якщо в минулому році було там 7-8%, да? Ну, понятно, що ще щось замовчували, то зараз вже майже 30, там 26-27%. Це дуже багато. Але от заходимо в коменти, я також зайду, пишемо історію, подивимося, чи це реально так чи ні. Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, цей вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей, зараз же дуже багато військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті був, тому їх кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. Дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався той, ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, там YouTube, TikTok і так далі, почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу 12 років знаходжусь, дам вам три безкоштовних урока, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням в шапці профіля, де реально гроші лежать, там монетизація чи монетизація, яким напрямком двигатися, хтось там за дропшипінги думає, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих уроків, поняли, ви можете зі мною далі не йти. Вже після цих уроків ви як мінімум будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, інакші ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому напрямку далі рухатися, ви зрозумієте. Бо дійсно ситуація критична. На момент, коли це було, в якому 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізналися, що не можна вийти з дому. Оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і там і в тюрягу можуть посадити. Тому за посиланням в шапці профіля переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло, 3 дні. Звісно, ми потім там набираємо людей в контент-хату, але вже даю я стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Це спущусь в коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.